Люкс еф ем. Включай настрій.
Друзі, привіт! Мене звуть Слава Дьомін, ви на каналі АстроЛюкс. Сьогодні четверте квітня, і ми разом з вами зараз будемо спілкуватися з нашою гостею, з нашою улюбленою Людмилою Хомутовською. Пані Людмила, доброго дня.
Доброго дня.
Пані Людмила, давайте одразу почнемо ось з чого. Зробимо такий собі розклад е, про найнебезпечніші дати квітня. Коли їх е, очікувати і що це буде?
Ну, максимальне напруження це в нас буде десь з першого по десяте. Нам, так як нам говорять, що до десятого і після двадцятого, це, знаєш, такий якийсь лайтовий варіант.
Угу.
А що ж там буде відбуватися? В нас починаючись десь з п'ятнадцятого числа, в нас починається рух. Рух, що стосується взагалі влади, якимось чином військових. Тим більше там в нас десь дев'ятнадцятого-вісімнадцятого буде напруження по країні, як обстріли, якась така, знаєш, ситуація, яка буде для українців максимально хвороблива, тяжко, страшно, всі сюди критерії йдуть.
Угу.
Так що я б сказала, оце туди. І вже зараз як під, підзберу, то це буде вже з п'ятнадцятого до двадцятого такі напруга. А потім якось воно все знов міняється, життя продовжується і більш-менш ми вирівнюємось.
А, пані Людмила, мені вчора син задав дуже цікаве запитання, так, дитині дванадцять років, він каже: тато, ти знаєш, давно не було масових ракетних обстрілів, чи вони ще будуть? От у мене, власне, питання до вас. В квітні будуть ще такі масовані ракетні обстріли?
Обстріли будуть в будь-якому випадку, це не від слова масовані.
Угу.
Розумієш, тут нам показують від великого кусочок. Можливо, це оці, да, п'ятнадцять, шістнадцять, двадцять, у нас зараз оце такі якісь е, нові одиниці обстрілів, оце щось подібного буде, але знову
Оце мається на увазі якась певна частина України, чи все ж вся частина, як було при масованих обстрілах?
Ні, тут не, все-таки тут частково.
Угу.
Частково. І знову ж,
Тобто ми розуміємо, що це там плюс-мінус ті міста, які близько або до лінії фронту, або до кордону, правильно?
ні, там, на жаль, буде і центр зачіплятися. Кордон тут активна фаза, на жаль, у них там, знаєш, безкінечні ці обстріли, не дай Боже. Але тут оці, як, ти, як ми маємо, як ми згадуємо ці масовані обстріли, це все-таки невеличка частина, але яку нам все-таки ще обіцяють.
Угу. А які позитивні події відбудуться у квітні? Давайте подивимося. А то ми постійно з вами про негатив, про обстріли, хочеться позитиву.
Позитив – це в нас перше, що нам показують, підсилення захисту. Тут, можливо, там різного роду захисти приїдуть. Ми отримуємо якусь зброю, яку дуже довго чекали, якусь ми отримуємо крутецьку міжнародну угоду.
Угу.
Е, так що оце такий в нас буде позитив. І, ну, фінансова частина, в нас, знаєте, такий місяць отримання грошей. Так що позитиву теж
Ух ти. Ну зараз вже Мінфін, о, Мінфін, перепрошую, Міжнародний валютний фонд, він вже виділив перший транш. А от скажіть, будь ласка, тому що експерти прогнозують, знову ж таки, збільшення цін у квітні. Чи зміниться курс долара саме у квітні?
зміниться. Знову у нас е, чекає якесь різке зменшення, а потім він, він так різ, різко і підніметься.
А, зменшення.
Але в нас такий буде період, що різко, от від слова різко, десь він впаде, а потім знов, на жаль, він відкатить. Але таке буде.
Добре, давайте так уточню. А, в травні курс долара буде п'ятдесят?
Я не думаю, що він буде п'ятдесят, але якось, ну, по всім даним, десь в районі сорок він повинен бути.
Я вас питався про хороші е, події квітня. А ви говорили про те, що це е, там фінансова допомога, так, е, військова допомога. А контрнаступ все ж в квітні? Бо зараз багато хто говорить про те, що ось-ось він має початися.
Ну, нам обіцяють, що він саме має. Нам дають, знаєш, коли нам дають колесницю, то колесниця нам говорить про те, що він якби вже в русі. Ну, ми там не бачимо, да, що там вони там під'їжджають, готуються, щось там складують одне інше. Так що він уже в процесі, він уже є.
Угу.
Так що це максимально швидко. І, ну, говорять, що буде.
До актуальної події також, так, ми з вами колись говорили про те, що там відбувається в Лаврі, і ви говорили про те, що е, будуть якісь перемовини, е, будуть постійні розмови. Е, так все ж таки, е, Московський патріархат звільнить е, Києво-Печерську лавру чи ні?
Однозначно звільнить, але не без бою. Там ще вони будуть цю мульку травити довго, і звільнити він звільнить. Але це, знаєш, і про те, що придеться перемовлятися, і про те, що навіть десь придеться силу приміняти, щоб їх звідти видворити.
А Паша Мерседес е, залишиться в Україні чи е, втече, незалежно від того, що в нього є зараз браслет?
Я скажу так, що його втечуть, я вже дивилась цю тему, в плані чого, що його навіть можуть десь як підсадити, а потім обміняти. Тут ще є такий варіант.
Як Медведчука.
Так що тут саме дуже добре, якби його б зараз десь там посадили, і там був би дуже хороший обмін на виході на кшталт Медведчука.
Угу.
Так що він такий, знаєте, нам дорогі серцю.
Угу. А, Пригожин вкотре заявив, що Бахмут юридично окупований. А все ж таки, яка зараз ситуація в Бахмуті? Тому що не так багато зараз інформації про це.
Якщо ми беремо на сьогодні сказати, що він повністю російський, нам говорять, що ні, ще там тримаються. Якщо беремо по ситуації, надзвичайно важка, забагато там русні, але ще наші там тримаються.
Угу. А ще одна е, гаряча новина, так, про те, що в неділю пролунав вибух в Петербурзі в кафе, де був пропагандист, е, російський пропагандист і воєнком, воєнкор. Скажіть, будь ласка, це все ж е, справа рук е, російських спецслужб чи українських?
Ні, це справа рук російських, і ми взагалі зараз, знаєте, якби стоїмо на берегу, і подібних справ, справ ми будемо бачити дуже багато. Так що такі для українців у новин хороших забагато буде, саме вони там почнуть самі себе душити. Ну і флаг їм в руки.
А, до речі, говорять про те, що, власне, цей е, е, пропагандист, він дуже добре спілкувався з Пригожиним, і що це, власне, попередження Пригожину. А ми можемо подивитися, це справді їхня дружба була?
Чи була дружба? Да, вони дуже так сильно спілкувались, без кінця були на якомусь контакті, вивіряли, може, якісь там факти. Я б сказала, що працювали рука об, об руку. Сказати, що там була дружба, це не про дружбу, це про якусь співпрацю. Оце правильніше.
Угу.
І чи стосується це Пригожина, як ти запитав, стосується. І це, знаєте, таке якесь останнє китайське.
Угу. А все ж таки Пригожина приберуть найближчим часом? Ми кажемо про фізичне, звичайно.
Я, знаєте, там він піде життя чуть-чуть пізніше. На оцьому зараз, мені здається, по трошечки відтягнуть сам цей процес, бо він якби популярний, да, чересчур все буде зрозуміло, так що тут з ним трошечки відтягнуть кінець його.
Угу. А управління Верховного комісара ООН у справах біженців ем, заявило про те, що на двадцять восьме березня кількість українців-біженців зі статусом тимчасового захисту в Європі вперше перевищила п'ять мільйонів людей. А питання ось яке. Який відсоток а, українців повернеться а, в Україну після перемоги?
Я так, ви знаєте, второго відсотків немає, я можу просто приблизно різні варіанти. Це буде, якщо ми беремо, це буде десь шістдесят-сімдесят відсотків буде повертатися, але там вони не одночасно будуть повертатися. Там якийсь такий затяжний процес, хтось перший, потім через декілька років знов. І особливо дуже тяжко там, де малі діти, тому що якось багато хто направить свою увагу на те, щоб дітям було якесь краще майбутнє і будуть старатися там залишитись.
А Володимир Зеленський цього тижня поїде в Варшаву, в Польщу, так? І якою це, ця поїздка буде, і навіщо він туди їде?
Ну, як завжди, просити зброю, просити допомогу, просити гроші і все просити. Чи буде вона якась знакова? Так, вона буде. Але, знаєш, трошечки роль Зеленського мені тут не подобається. Він такий, знаєш, як з протягнутою рукою, і весь час їде, і там ще якась і є й таємна місія, яка стосується взагалі двох країн, і там щось буде вирішуватись. Там не одні вони будуть, там ще е, якась, е, як таємні, може, військові організації, там якісь такі будуть.
Угу. А, зараз з сьогоднішнього дня, з четвертого квітня, Фінляндія вступає в НАТО. А так, і сьогодні Шойгу заявив про те, що в Білорусь передали ядерну зброю. А, чи це справді так, чи це все ж таки блєф?
Ні, це правда. Я говорила, що зброя там буде, її передали. Вона там є, десь вона там захована, де захована десь якісь військові об'єкти під сильнішою обороною, але те, що вона там, це точно.
Угу. А чи використає Білорусь ядерну зброю? Давайте так, найближчий рік.
Я все-таки думаю, що це буде на рівні риторики, тільки на рівні риторики.
Угу. Е, давайте ще одне питання, е, яке цікавить весь світ. Чи е, буде е, брати участь у війні проти України Китай? Друзі, поки пані Людмила дивиться, е, не забудьте поставити лайк і підпишіться, будь ласка, на наш канал АстроЛюкс.
Напряму не буде. Оцих жовтих чоловічків тут не буде, але, знаєш, тут, я не знаю, як це сказати просто українською, на рівні, це такі ідейний, ідейний вдохновитель російською мовою це звучить, людина, яка підливає масло в вогонь, і оце на такому рівні він буде, а прямої ні, там прямої дії не буде.
А зараз, до речі, Іран ще бере участь в, у війні з Україною? Ну, мається на увазі дронами, запчастинами тощо. Чи це поки вже у минулому?
Ви знаєте, що приймає участь там в плані того, що ну, зброя їде, нам показують, що зброя їде. Там, звісно, якимись малими, малими частинами, але вона їде, на жаль.
Угу. А чи є на сьогоднішній день загроза нападу на Україну зі сторони Білорусі? І експерти кажуть, що малоймовірно. От хочеться зараз подивитися, що кажуть карти.
Знаєте, потенційна загроза є. Сказати, що загрози немає, я не можу потенційно. Я просто не бачу на сьогодні ресурс, якби немає ресурсу. Е, і по всім даним, якщо відкласти це на пізніше, не дай Боже, звісно, то так вони могли б напастися. Зараз, зараз немає, просто там немає ресурсу. Ні в якому виді, ні, ні зброї, ні людей, так що на зараз ні.
Пані Людмила, ми постійно у вас питаємося про те, коли почнеться контрнаступ. А давайте подивимося, а коли закінчиться контрнаступ?
Ну, оцей круг, да, перший круг, нам дають на червень, він як закінчить карта мир, це закінчення.
Угу.
Е, так що тут квітень, він іде, нам показують повішений, будуть весь час відтягувати, відтягувати, потім, може, в останні дні там і піднародять. Е, трійка жезлів – це те, що буде максимально активно, воно буде саме розвертатися і це все, а в червні воно вже закінчується.
Угу. А, так, це може означати, що в червні будуть відвойовані великі території українські? Чи потім буде ще один конфлікт?
Я думаю, що будуть, обіцяють якісь великі перемоги, саме великі, зіркові, і знову ж за цими перемогами навіть якісь домовленості нам обіцяють.
Угу. Угу. А, нещодавно ми бачили так відео про те, що Юлія Тимошенко була у Дубаї. А от скажіть, будь ласка, Юлія Тимошенко повернеться у велику політику?
То, знаєте, є такі люди, вони невбиваємі. Так само наша Юлія Володимирівна, вона як та квіточка, і знову проросте, і знову розцвіте.
Угу. А давайте ще один, одне питання, яке також всіх цікавить, хоча ми щоразу дивимося. А цього року, можливо, щось змінилося, так? Цього року відміниться військовий стан?
Ну, більше да, чим ні.
Угу. А, ще одна дуже цікава новина. А, Путін купив в Ізраїлі квартиру для колишньої вчительки а, через офшор Абрамовича. <laughs> А, скажіть, чи дійсно там кажуть, що ця квартира коштує двісті сорок п'ять тисяч доларів? Чи дійсно Путін перевів ці гроші своїй вчительці, чи це якийсь фейк?
Я не впевнена, що це саме вчительці. Те, що він її купив, це точно. Да? Я не впевнена, що це ці вчительці, там якась, на мені говорять, що це якась людина з сім'ї, людина з родини, може, о, оце в такому плані.
Угу.
Е, але щось він там точно купив.
Пані Людмила, а скільки дітей зараз у Путіна?
Ми тут не можемо розібрати, скільки Путінів, а ти мені ще, знаєш, даєш завдання ще покрутіше, скільки ж ти дітей. Ну, давай спитаємо.
Ну, я, ти знаєш, такі плодовиті, е, як оказалося, да, і нам говорять, що їх може бути навіть сім, але там е, особливість, що там якісь, е, про які знають, да, по семірки, там є якісь признані, а є якісь там е, ростуть там збоку і ніхто й не догадується.
Чмо? <laughs>
Так що, ну, ходок ще той.
Угу. А що зараз з колишньою дружиною Путіна, Людмилою?
Та нормально, ви знаєте, з цією людиною. Живе вона собі, і живе вона нормальненько так. Гроші в її є, і нам взагалі показують, що вона доволі щаслива. Так що я не можу нічого поганого сказати, що там з нею щось таке погане відбувається.
А після е, закінчення війни, після перемоги України, що буде з Медведєвим? Якщо він не зіб'ється до цього часу?
Що буде? Ви знаєте, Медведєв, він такий, так просто не здається, не думайте про нього. Він ще якимось чином навіть буде і в політиці. Так що тут ще Медведєв, він такий, е, мишка встанька, так що він буде триматися.
Угу. А Шойгу?
Там якась, в Шойгу будуть, перш за все, нам показують проблеми здоров'я, там доволі довгий час це будуть скривати і так далі. Потім його все-таки повинні вилікувати, і якось ми ще про його будемо чути. Потім, звісно, він піде на той світ, але це, на жаль, не так швиденько. Трошечки йому розтягне Бог життя на цій планеті, так що завтра точно не умре.
Угу. А, пані Людмила, а чи відбудеться до кінця весни прямі перемовини е, України і Росії?
Прямих точно немає, є через когось, і навіть там не в одному напрямку, а в дуже багатьох напрямках, і вони якби на рівні посередників, на рівні людей, які прямих немає до кінця.
Угу. Ну і е, давайте так, завершимо ми традиційно про наш з вами улюблений шоу-бізнес. А у мене буквально завтра е, на каналі вийде е, випуск про Олега Винника і про його сина. А, так от питання ось яке. А, чи правда, що у Олега Винника є син?
Ну, мені говорять, що правда.
Угу.
Мені говорять, що правда.
А коли Олег Винник взагалі повернеться в Україну?
Ну, не зразу, я вже тобі відповідала, там якась тема, що зразу він не думає повертатися. Воно, по всім даним, воно зв'язано якимось чином з його станом, з його здоров'ям, тому що навіть на зараз, знаєш, перше, що мені показують, що якось здоров'ям не, не супер.
Угу. А давайте так, пані Людмила, ще питання от про здоров'я Винника.
Е, так що,
Кажуть про те, що він лікується від алкогольної залежності.
ви знаєте, є, тут може бути і алкогольна, там тема здоров'я, вона зв'язана взагалі е, з рухом в організмі води. Але тут, е, перепитуючи, а що ж це за хвороба, е, ну не хочу каркати, ну щоб там не було нічого в сторону онко.
Ох ти.
Е, так що там чи якась пухлина, що, щось от таке, е, там теж якби має відношення до руху, тому що там же поражається лімфатична система, якщо ви знаєте, перший випадок.
Угу.
Е, так що, щоб там отакого не було. Мені оце не подобається.
Я ще розповідав про співачку Марув, яка е, жодним словом не згадала про те, що відбувається в Україні, але вона нещодавно народила, зараз вона в Туреччині. Е, чи повернеться співачка Марув в Україну?
Я її не бачу як повернуту для життя, все-таки вона як живе десь. А от заробляти гроші, гроші в Україні, я думаю, що вона колись буде.
Ух ти. А, і ще, до речі, е, е, хочеться дізнатися трошечки про ще одного українця, Олександр е, Рева, так, він відомий як Артур Пірожков. Він сам з Донецької області і говорив про те, що він не спілкується з батьком, тому що батько підтримує Росію, а він начебто ні. Так от питання, чи підтримує Олександр Рева а, Україну? До речі, Рева колись говорив про те, що Зеленський його друг найкращий.
Ну, знаєте, тут така позиція, чи підтримує він Україну, я не можу сказати, що він холодком до України, все-таки, хоча він це скриває, можливо, про це не говорить, він душою з Україною. Але тут, знаєте, якась тема заробляння, Тема того, що може і сім'я в його якась є і в Росії, то він мусить сидіти на двох стільцях разом.
Так.
Тут не, тут не про лояльність, а конкретно про життєву ситуацію. І багато хто з нас забуває, що це звичайні люди, яким треба якось виживати. Так що підтримка України в його точно є, але він цього може не показувати, не говорити.
А, пані Людмило, останні два питання. А, ще про шоу-бізнес. Є така Ксенія Мішина, холостячка. Так от, коли Ксенія Мішина вийде заміж? Питаюсь не я, якщо що.
А Ксенія Мішина?
Угу.
Я зрозуміла, Ксенія, ви знаєте, що ви скоро вийдете заміж, е, і у вас дуже скоро народиться дитина. Е, про це можуть всі навіть зразу не знати, е, бо він чомусь там буде тема того, що вона буде це скривати. Е, навіть е, можу описати, це буде якась доволі впливова людина. Ем, так що тут бажаю здоров'я і успіхів. Дуже вона мені подобається, як актриса, талановита людина.
Ми передамо привіт їй. А, до речі, завтра пишемо з нею інтерв'ю. І останнє питання. Ще одна ваша улюблена співачка Надя Дорофєєва. Коли вона вийде заміж? Тому що вона нещодавно так каблучку то показала.
Ну, якось вона в процесі, наша Надя. Наша Надя в процесі, там вона отримала саме запрошення, і вони там щось там вирішують.
Що, Надя?
Так що наша Надя в процесі.
На цих двох е, весіллях е, ми і закінчимо сьогодні. З нами була Людмила Хомутовська. Друзі, не забудьте поставити лайк, підпишіться, будь ласка, на наш е, канал АстроЛюкс, і ми з вами обов'язково побачимося. Пані Людмила, дякую вам і е, мирного дня.
Вам теж.